Всім привіт! На каналі Математика по-людськи ми будемо з вами сьогодні говорити знову про паралелограм, зокрема про прямокутник, і будемо розв'язувати задачі. На уроці номер 5 ми розібралися з вами, що таке прямокутник, які він має особливості, які він має властивості подібні до паралелограма, або такі самі, як паралелограм, які він має свої якісь особливі властивості. І сьогодні будемо розбиратися з задачами. Я для вас підготувала три задачі, вибирала такі найбільш, на мою думку, які би вас зацікавили, або які би там виникли у вас якісь труднощі. Тому давайте приступаємо. Значить, маємо прямокутник. Так, я от побудую тут прямокутник, такий трошки кривенький вийшов, але то нічого. Так, отже, прямокутник ABCD. ABCD, ви вже пам'ятаєте, я говорила, що прямокутник має всі чотири кути прямі. Тепер тут йде мова про діагоналі прямокутника. Нагадую вам, діагоналі – це відрізки, які з'єднують протилежні вершини. Тобто, от я провела діагональ АС і діагональ БД. Ті діагоналі перетинаються в точці О, так сказано в тексті. Причому кут СОД, оцей кут, 60 градусів і СД дорівнює 8. І треба знайти довжину діагоналі. Так, напишемо дано. Дано. Тут ми напишемо ABCD прямокутник. Прямокутник. Так. Тепер кут СОД. Тут не обов'язково писати, що АС і БД діагоналі, бо то видно на малюнку. Кут СОД дорівнює 60 градусів і СД дорівнює 8 см. І знайти довжину діагоналі. Знайти. Написано довжину діагоналі, не діагоналей, а діагоналі. Через що? Через те, що прямокутник має діагоналі рівні. Ну, то я запишу, наприклад, АС. Але АС дорівнює БД, тобто діагоналі прямокутника є рівні. Тепер посередині напишу слово розв'язання. Так, і будемо дивитися, що ми тут маємо. Отже, розглядаємо оцей прямокутник. Пам'ятаєте, що він має всі кути прямі. Тут можна їх поставити, ці кути. Так? Але тут нас більше цікавить трикутник СОД. Ось тут на нього подивимося, трикутник СОД. Якщо ви пригадаєте, що діагоналі прямокутника є рівні, і ще діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то ви згадаєте, що відрізки АО, ОЦ, БО і ОД є рівні. Я вже вам розказувала, як ми розв'язували задачі на паралелограм, що дуже важливо поставити оці всі от значки, і важливо дуже вміти їх прочитати. Тобто значки ми поставили. Та з того випливає, що діагоналі в прямокутнику діляться точкою перетину навпіл, і вони є рівні між собою.
Тепер, що я маю з тим трикутником СОД? Якщо би ви хотіли от собі намалювати отой трикутник СОД, отак от окремо його, от давайте я його все ж таки намалюю. От так от він. Та, він оцей кут має 60 градусів. І оці відрізки 2, СО і ОД, він має рівні. То якщо на нього добре придивитися, то видно, що цей трикутник є рівнобедрений. Тобто, перше, що я побачила, якщо я розглядаю трикутник СОД, так, то я в ньому бачу, що СО рівне ОД, і це означає, що він є рівнобедрений. Рівнобедрений. Так. Якщо трикутник рівнобедрений, то ще я знаю властивість кутів при основі рівнобедреного трикутника, тобто, що оці кути є також між собою рівні. То якщо я хочу їх, наприклад, порахувати, та, візьмемо друге, кут С рівний куту Д, і дорівнює 180 градусів, треба відняти 60, той, що я знаю, і поділити навпіл, то я дістану також 60 градусів. Тобто, що це означає? Що трикутник СОД виявився, з одного боку ми побачили, що він рівнобедрений, а з другого боку ми побачили, що він є рівносторонній. Тобто, правильно би було поставити тепер, якщо я маю тут О, тут С, тут Д, то оцей кут ми одержали такий самий, як той, і як кут С, і як кут Д. Тобто, це означає, що трикутник рівносторонній. Отже, висновок, що трикутник СОД рівносторонній. Рівносторонній. Так, але в рівносторонньому трикутнику знаю, що всі сторони рівні, і наше CD, воно дорівнює 8 см, значить, оця сторона ОД також 8, і ця сторона також 8. Тобто, що я дістала? Що кусочки ОС і ОД теж дорівнюють по 8 см. І тоді я вже можу сказати, що ціла діагональ АС, яка дорівнює 2 помножити на ОС, бо точка перетину ділить їх навпіл, я буду мати 2 помножити на 8 і дорівнює 16 см. Це вже є моя діагональ. І та діагональ АС така сама, як БД, бо діагоналі в прямокутника рівні і теж дорівнює 16 см. І тепер я вже можу спокійно написати відповідь, що АС дорівнює 16 см. Так, оце я розв'язала першу задачу.
Так, бачите, тобто от висновок, який би ви могли собі зробити. По-перше, дуже важливо знати ті всі властивості, бо інакше задача з геометрії вам не піддасться. По-друге, отут я от собі вимальовувала на бік додатковий малюнок для того, щоб розібратися з тим трикутником СОД. Бачите, ми його навіть два рази намалювали. Так, тепер подивимося до другої задачі. Друга задача. Точка перетину діагоналей прямокутника віддалена від його сторін на 3,4 см. Знайти периметр прямокутника. Побудую спочатку прямокутник, бо йде мова про нього. Отже, я його побудую. Так, ну давайте ми знову його назвемо ABCD, не будемо нічого тут видумувати, і напишемо дано. Тобто дано ABCD прямокутник. Прямокутник. Так. Так. Тепер точка перетину діагоналей, значить я мушу провести знов діагоналі. Точка перетину, це оця точка О, назвемо її. І тут є отаке от слово віддалена. От віддалена. Завжди з ним є така трохи проблема, куди то потягнути ту відстань, де то є, як то вона віддалена від сторін. То дивіться, якщо я маю, наприклад, дорогу, і я отут стою, отут я стою, нехай то буду я, от, отут я стою, і мені треба побудувати відстань від мене до цієї дороги. Ну ви ж не підете ні в ту сторону, ні сюди, ви підете отако рівно. То в геометрії оце рівно кажуть, що це є довжина перпендикуляра. Тобто, якщо я тут стою, то відстань від мене до дороги – це буде довжина перпендикуляра ОП. Якщо ту пряму, наприклад, там назвати буквою А, то ОП мусить бути перпендикулярне до А. То є відстань. Відстань від точки до прямої. Тепер будемо сюди дивитися. Мені треба відстань від точки О, наприклад, до АД. То отак буде. Тобто оце буде моя довжина перпендикуляра, наприклад, ОП. І ще мені треба, бо сказано від двох його сторін, ну, то якщо я поїду до гори, давайте я все ж таки поїду до гори, то та от відстань буде така сама, як та. Тому що точка О є посередині на АЦ і на БД. Тепер я поїду ось сюди, в ту сторону, та, оця відстань. І якщо я поїду в ту сторону, і оця відстань, вони також будуть рівні між собою. Наприклад, отут К. Тобто я маю, що ОП, то є та відстань до відрізка АД, то я можу написати, що це є перпендикуляр, і ОП моє буде дорівнювати 3 см.
ОК – це є перпендикуляр до АБ, і ОК буде дорівнювати 4 см. Так, отут, от, як ви читаєте текст тої задачі, то от найгірше от з тими відстанями, правильно побудувати ці відстані. І тепер знайти периметр. Знайти периметр прямокутника ABCD. Так, напишу слово розв'язання. Так, і що я тепер тут буду бачити? Дивіться, ОП, оцей кусочок, та, він дорівнює 3. І відстань від О до тої сторони, ну, наприклад, нехай поставимо P1. Та, оця відстань, вона також дорівнює 3 см. То, якщо добре придивитися, то той от відрізок P1P, він такий самий, як CD, і такий самий, як АБ. Чому? Бо тут це ж прямокутник. Я маю отут також прямі кути, тобто отут є прямий кут, отут є прямий кут, отут і отут. І ті відрізки є паралельні між собою, бо вони так само під прямим кутом до BC. Тобто ті кусочки будуть рівні. Отже, PP1, то, що я собі позначила, це буде 2 помножити на ОП, і це буде 2 помножити на 3 дорівнює 6 см. Тоді CD сторона, вона така сама, як PP1, і дорівнює також 6 см. Тобто я вже одну сторону знайшла. Тепер в ту сторону ОК, тут поставлю К1, наприклад, відрізок ОК дорівнює відрізку ОК1 і дорівнює 4 см за умовою. 4 см. Так? І тоді, якщо я хочу знайти КК1, то буде 2 помножити на 4 і дорівнює 8 см. Але оцей відрізок КК1 дорівнює АД, наприклад. АД дорівнює КК1 і дорівнює 8 см. Тобто я фактично знайшла сторони. Отут я дістала 6, бо той кусочок 3 і той кусочок 3. А тут я дістала 8, бо та частинка дорівнює 4 і та частинка дорівнює 4. Все, сторони я знайшла. Тепер напишу формулу для периметра прямокутника. То є 2, і тут у нас є, ми взяли сторону CD і плюс АД. Тут сторони можна взяти CD і АД, можна взяти ті дві, АБ і БЦ, можна маленькі букви позначити, як хочете. І тоді буде 2, 6 плюс 8, 6 плюс 8 – 14 на 2 – 28 см.
І запишу відповідь. Тобто периметр прямокутника ABCD 28 см. Бачите? Так, тобто тут зверніть увагу на оце слово віддалена від двох його сторін на 3 і на 4. А далі, в принципі, задача не є абсолютно така складна. Так, тепер третя, подивимося. Третя, ви прочитали вже перше слово, напевне, бісектриса. Про бісектрису ми говорили багато в паралелограмі. Тут, в принципі, ідея та сама. Але я вирішила для прямокутника також взяти ту задачу для бісектриси, щоб вам, по-перше, ви собі пригадали, як то там в паралелограмі та бісектриса працює. Ну, тут вона може трошки якась інша. Напишу. Дано. Отже, бісектриса кута прямокутника ділить його сторону завдовжки 12 см навпіл. Отже, я маю прямокутник, завжди почну з того, яку фігуру маємо. Прямокутник. Так, і тепер бісектриса кута прямокутника. Ну, я візьму, от, наприклад, от цього кута бісектрису. І от вона покажуть, що вона ділить сторону навпіл. Отже, бісектриса треба показати, що вона поділила кут навпіл, і ще й оцю сторону вона поділила навпіл. Тобто оця частинка рівна оцій частинці. Так, тепер то запишемо. БО бісектриса. Бісектриса. Тут кути можна позначити цифрами, я вже вам то казала, можна записати, що кут 1 дорівнює куту 2. Далі АО ми знаємо за умовою дорівнює ОД, оце слово навпіл, то воно нам тут то сказало. І ця сторона дорівнює 12 см, тобто АД дорівнює 12 см. І треба знайти периметр. Так, напишу слово розв'язання. Так, дивіться, значить, починають завжди з геометрії задачу з кінця. Тобто, якщо я маю периметр, то я мушу розуміти, що мені для того треба. Отже, периметр прямокутника ми вже писали з вами формулу 2а плюс b, тобто а і b то є сторони прямокутника, тому щоб я знайшла периметр, мені треба сторони. Тепер я буду дивитися, що я тут звідси можу дістати. Якщо оце все 12, то я точно знаю, що оце 6 і оце 6. Тепер пам'ятаєте, як я казала, що якщо є паралельні прямі і січна, отут ще раз нагадаю, отак от, якщо є, наприклад, дві паралельні прямі і січна, то тут утворюються внутрішні різносторонні кути, які є рівні. І отут з'явиться такий кут 3, ми його напишемо, він буде дорівнювати куту 2. Отже, кут 2 рівний куту 3. Вони називаються внутрішні різносторонні. Як внутрішні різносторонні.
Так, от, маємо. Так, і тепер придивитися знов до тих значків, про котрі я вам неустанно весь час повторюю. От є тут дужка одна і тут одна. Це означає, що перед нами трикутник рівнобедрений. Чому? Бо має два кути рівні. Тобто кут 1 рівний куту 3. То звідки випливає? Перший рівний другому, бо бісектрису провели, другий рівний третьому, бо це кути внутрішні різносторонні, і виявилося, що один рівний 3. І з того, що один рівний 3, випливає, що трикутник АБО рівнобедрений. Так, рівнобедрений. Тобто я можу поставити, візьму червоним поставлю, бо це ми досягли вже в ході роботи, АБ рівне АО. Ну, якщо АБ рівне АО, то я вже дуже тішуся, бо я знайшла АБ. Так. І я запишу рівнобедрений, і з того випливає, отже, АБ рівне АО і рівне 6 см. І тепер я можу зробити висновок, що СД так само таке саме. Чому? Бо АБ рівне СД, протилежні сторони прямокутника є рівні. Тобто воно так само дорівнює 6 см. А БЦ таке саме, як АД. Бо це теж протилежні сторони прямокутника і дорівнює 12 см. І тепер легко знайти периметр. Це буде 2, а тут буде 6 плюс 12. 6 плюс 12 – 18 на 2 – 36 см. І запишу відповідь. Периметр прямокутника ABCD дорівнює 36 см. От, маю отаку от маю відповідь. Бачите, тобто от три задачі ми розібрали. В принципі, вони такі показові, базові. Звичайно, що можуть бути якісь складніші, але якщо ви розберетеся з тими простішими, то далі складніші будуть легше. Ми подивимося далі в наступних уроках до трошки складніших задач, але ми ще мусимо розібрати ромб і квадрат. Тому не забудьте підписатися на канал, написати мені коментар. І поки що це все. До зустрічі!